Всім привіт! Мене звати пані Наталя. Зараз я вам покажу світ, про який ви навіть не здогадувались. Вважаєте, що у поважному віці ми можемо лише пекти пиріжки та плести шкарпетки онукам? Зараз ви побачите, як починається наш ранок у віці щастя.
Щовівторка та четверга о 9-й дівчата переодягаються у зручний спортивний одяг і починають розминку. У кожної учасниці є своя мотивація відвідувати заняття.
Пілатес для мене – це бадьорість, підтягнутість і чудовий настрій.
Пілатес – це комплекс фізичних вправ, винайдений ще на початку ХХ століття Йозефом Пілатесом. Метою його є розвиток гнучкості всіх м'язів тіла. Система є поєднанням йоги, балету та ізометричних вправ. Загалом пілатес сприяє правильній роботі внутрішніх органів, фіксує нормальне положення тіла, зміцнює м'язи спини, покращує гнучкість і, що не менш важливо, знижує рівень стресу, поліпшуючи загальний стан здоров'я. Ви тільки погляньте на пані Тамару, як справно та старанно у своєму поважному віці ця чарівна жінка виконує кожен рух.
Для меня это улучшило здоровье, я лучше стала ходить, энергия появилась.
Крім прокачування м'язів та зміцнення суглобів, дівчата завжди знаходять можливість подуркувати та розважитись. Тож гарний настрій та заряд позитиву гарантовано всім. Ну просто неможливо не захоплюватися рівнем підготовки наших спортсменок. Регулярні заняття таки дають гарний результат і дійсно сприяють зміцненню м'язів та загартовують. Ви тільки подивіться, що вони творять. Агов, молодь, а ви як довго можете простояти у планці? До тренувань підходимо професійно. Весь комплекс рухів продуманий дуже ретельно. Уважний та досвідчений тренер пані Наталя Бондаренко стежить за правильністю виконання вправ і завжди прийде кожному на допомогу.
Благодаря этим прекрасным упражнениям пилатес я чувствую себя превосходно. Нормализовалось давление, пришли в норму суставы. Я хожу отлично и забыла за все боли.
Тож, якщо ви відчуваєте потребу підтримувати своє тіло здоровим, а дух бадьорим, приєднуйтесь до нас. Всі заняття у гуманітарному хабі «Вік щастя» є безкоштовними. А наостанок пропонуємо вам поринути у живу атмосферу тренування.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Держим.